Моторошна автопригода. На Рівненщині внаслідок Д Т П загинув двадцятидвохрічний пасажир легковика. Мріють про велику сцену. Хлопці з Рівного грають не лише на музичних інструментах.
I T V. Новини.
Доброго вечора. Протаранила електроопору, згодом бетонний стовп, після чого перевернулася на подвір'ї будинку. Моторошна смертельна Д Т П трапилася шостого січня у селі Здовбиця на Рівненщині. Унаслідок автопригоди загинув двадцятидвохрічний пасажир легковика. Наша Ірина Жуковська була на місці Д Т П, поспілкувалася із її очевидцями, а також жителями села Здовбиця, які розповіли їй і про інші автопригоди, які траплялись на цій ділянці дороги.
Це село Здовбиця на Рівненщині. шостого січня тут трапилась моторошна Д Т П. І хоч випав сніг, сліди цієї автопригоди видніються здалеку. Опівночі цією ділянкою дороги за кермом легковика рухалась двадцятидворічна дівчина разом зі своїм двадцятирічним братом та ще двома пасажирами. За незрозумілих поки обставин вона не впоралась із керуванням та протаранила електроопору.
Поліцейські встановили, що двадцятидвохрічна жителька села Українка, керуючи автомобілем «Форд Фокус» на заокругленій ділянці дороги, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожню обстановку, внаслідок чого врізалась спочатку в електроопору, а потім у бетонний паркан. У подальшому автомобіль перекинувся на дах. У легковику на момент Д Т П перебували троє пасажирів, жителів Рівненської області.
Медики, які приїхали на місце події, госпіталізували усіх потерпілих. На жаль, до медзакладу так і не доїхав двадцятидворічний пасажир легковика. Хлопець помер у кареті швидкої. двадцятирічного жителя села Бубнівка після надання допомоги відпустили. Водійка в автопригоді не постраждала, втім досить серйозних травм зазнав її брат.
шостого січня о нуль нуль сорок три на приймальне відділення був доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт, який отримав травму внаслідок Д Т П. На момент поступлення у пацієнта було, був закритий перелом латеральної кісточки правого гомілково-ступневого суглобу, множинні осадання м'яких тканин голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Також різанорвані рани по медіальній та передній поверхні правої гомілки. Пацієнту було виконано первинну хірургічну обробку ран та наложено гіпсова іммобілізація.
На момент поступлення стан пацієнта був середньої важкості, на даний момент стан пацієнта задовільний.
Як повідомили правоохоронці, за результатами освідування кермувальниця легковика на момент автопригоди була тверезою. Обставини автопригоди нині з'ясовують.
Слідчі слідчого управління за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування.
Як розповідають жителі села Здовбиця, на цій ділянці дороги часто трапляються Д Т П. Андрій Лук'янчук був свідком не одного десятка.
На це Д Т П то я не виходив, от, бо це вночі було, але знаю, що один смертельний ісход, от, і по фіксації спідометра казали, що перевищення швидкості.
Угу.
От. На цьому відрізку, допустимо, на цьому тільки пішоході з одної сім'ї загинуло чоловік і жінка. От. Не в один термін, так, з розсрочкою. От. З нашої вулиці попала Віра, така теж в аварію тут збила машина.
Андрій Лук'янчук додає, причиною усіх автопригод є неналежне дотримування правил дорожнього руху. Чоловік на власні очі бачив, як автомобілі злітали з дороги та потрапляли до людей на подвір'я та городи.
Воно, виходить, чуть-чуть закруглення дороги цієї. От. І машина, ясно, що йде на такій скорості, що перелітає через ті забори, от, і в'їжджає туди на город. От, то тільки кажу, благодаря тому, що було, ну, мокра земля, от, що він не доїхав до другого сарая там. От, то я його звідти трактором витягував.
Угу.
От. Тут такі були, що теж в ту сторону, де ця аварія була, от, то ще старий будинок був, то тако, поверху того будинка злетіли, от, верхушки дерев позбивали і теж в дерево врізались там. Ну тут, кажу, дуже, навіть тут тако всі аварії згадати зразу, то.
Правоохоронці наголошують, будьте обачними на дорозі, особливо у таку пору року. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
На Дубенщині у Д Т П травмувалося одразу п'ятеро людей. Про це повідомили у прес-службі поліції Рівненщини. Автопригода трапилася зранку сьомого січня неподалік села Гусари. Як встановили правоохоронці, шістдесятишестирічний водій кросовера на заокругленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із автомобілем «Мерседес» під керуванням сорокарічної киянки. Унаслідок зіткнення водії та їх пасажири, серед яких двоє дітей, отримали травми різного ступеня. Усі вони були доставлені до лікарні.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Керманичі попередньо тверезі, у них відібрані біологічні зразки.
Ще одна автопригода із трьома постраждалими трапилася вчора, сьомого січня, поблизу села Клюки на Дубенщині. Про це повідомили в прес-службі поліції Рівненщини. Відомо, що водій автомобіля «Опель Віваро», сорокап'ятирічний харків'янин, не врахував дорожню обстановку та виїхав на узбіччя. Так, мікроавтобус занесло та відкинуло на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся із автівкою Б М В ікс п'ять під керуванням тридцятичотирирічного жителя Івано-Франківська. У результаті одразу троє осіб отримали ушкодження.
Внаслідок Д Т П постраждали обидва водії та пасажир позашляховика, двадцятивосьмирічний житель міста Івано-Франківськ. Їх із незначними травмами доставили до лікарні та після надання медичної допомоги відпустили. Триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Виготовляв фіктивну інвалідність. На Дубенщині поліцейські перекрили канал незаконного переправлення чоловіків через кордон. Як повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Рівненській області та Рівненській обласній прокуратурі, тридцятидвохрічний житель Млинова розмістив в інтернеті оголошення про працевлаштування українців за кордоном. В подальшому пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, можливість виїзду в іншу країну шляхом оформлення фіктивної інвалідності. Вказані послуги оцінив у вісім тисяч вісімсот доларів.
Кошти необхідно було надати двома платежами. Перший – п'ятдесят відсотків від зазначеної суми в якості авансу, решту після виготовлення та отримання документів про групу інвалідності. четвертого січня у рамках кримінального провадження тридцятидвохрічного зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України після передачі другої частини коштів. Під час обшуків автомобіля та місця проживання зловмисника поліцейські вилучили чотири тисячі чотириста доларів С Ш А, які використовувались для проведення оперативної закупки та інші докази, які мають значення у справі. Наступного дня слідчі повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, а суд наклав арешт на вилучене майно та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі шістсот п'ять тисяч гривень.
Затримали на гарячому. На Дубенщині чиновник отримав чотири тисячі доларів хабаря за передачу в оренду земельної ділянки, що належить одному із комунальних підприємств. Як встановили правоохоронці, таку суму керівник У Ж К Г отримав за передачу земельної ділянки в користування місцевому підприємцю без укладання цивільно-правової угоди. Орендар, в свою чергу, планував облаштувати там паркомісця для транспортних засобів. Однак цю корупційну схему викрили правоохоронці.
Посадовця затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди біля адмінприміщення установи та помістили до ізолятора тимчасового тримання у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За сукупністю зібраних доказів йому повідомили про підозру, а шостого січня суд обрав запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту строком на тридцять діб. Слідчі дії тривають.
З нового року платитимуть дорожче. Мова про оновлені ціни на тарифи за водопостачання та водовідведення на території Березного. Такі зміни неабияк обурили місцевих жителів. Кажуть, в такий час робити це недоцільно. То що стало причиною підвищення тарифів та чи дійсно комунальники діють всупереч закону, у матеріалі Софія Капінос.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на території громади здорожчають тарифи за водопостачання та водовідведення. Оголошення із таким змістом нещодавно з'явилися на вулицях міста Березне. У них йдеться про те, що тепер вартість цих послуг для усіх користувачів становитиме близько сімдесяти двох гривень за метр кубічний води. Відтак дехто з березнівчан почав висловлювати своє невдоволення у соціальних мережах. Місцеві жителі переконані, це рішення певною мірою може суперечити закону.
Піднімати тариф під час воєнного стану не є доцільним. Це дно. Постановою Кабміну номер п'ятсот два рекомендовано надавачам послуг централізованого водопостачання для населення не збільшувати тарифи. Всі знають ваші бла-бла-бла, чим ви мотивуєте.
Більшість з місцевих жителів думку авторки допису розділяють. Мовляв, через війну нині підіймати вартість тарифів не на часі.
Звісно, що ні. А що ся пенсіонерка дві з половиною тисячі пенсії, за що його? Поплатити вже нема нічого тобі на життя.
Зараз війна йде, які тарифи мають підніматися? Нічого не має підніматися.
Я думаю, що зараз такий час важкий, що, мабуть, що не потрібно, бо так важко, ну, не всі можуть сплатити.
Інші ж кажуть, що це цілком виправдано.
Ну, звичайно, що не хочеться, щоб їх підвищували, це однозначно. Якась причина, мабуть, в цьому є, скоріше всього. Я думаю, зараз і так всім тяжко. То... Але ж це ж приймали рішення депутати наші, я думаю, що вони якесь обґрунтування по-любому є.
Як пояснює економістка ка пе «Березне водоканал» Тетяна Середня, нові тарифи затвердили ще до оголошення на території України військового стану. Втім, тоді ж після двадцять четвертого лютого поставили це питання на паузу через зрозумілі усім обставини. Тепер, каже, змушені до нього повернутись.
Раніше було двадцять одна гривня е, куб води і двадцять, і тридцять два гривні сімдесят сім копійок куб каналізації. Зараз двадцять шість нуль шість вода і сорок п'ять сімдесят сім каналізація. У зв'язку з підвищенням тарифів, у зв'язку з е, підвищенням е, цін на електроенергію, от, <clears throat> е, цін на паливно-мастильні матеріали. Ми дали свої пропозиції, а е, відповідно вони вже, ну, зробили свої висновки і Доречно було піднімати тариф із-за того навіть, що ну, якби, е, міська рада не буде нас фінансувати стосовно того, що от, бо, ну, якби вона мала б відшкодовувати різницю в тарифах.
А остаточне рішення про підвищення тарифів за водопостачання та водовідведення на території Березного підтримали депутати на крайньому засіданні виконкому у грудні двадцять третього року. За словами міського голови Руслана Пилипчука, якщо раніше різницю в тарифах вони відшкодовували з місцевого бюджету, то тепер зробити цього не можуть.
В зв'язку з тим, що до війни ще в нас був, слава Богу, був трошки інший бюджет, були в нас кошти, ми могли допомагати комунальним підприємствам у їхній життєдіяльності. Но в зв'язку з війною бюджет Березнівської міської ради став менше на сто двадцять мільйонів. Це і е, освітянська субвенція дуже зменшилась, зменшилася дотація вирівнювання, те, що йде з державного бюджету. Відповідно, зараз ми не можемо надати таку певну фінансову підтримку нашим підприємствам, щоб зменшити навантаження на їх. Відповідно, вони мають йти на такі зобов'язання, навіть не то, що мають, вони для того, щоб вижити, тому що вони мають утримувати під свій персонал, вони мають оплачувати за те, що піднімають з електроенергію, мають збільшувати вартість цих послуг.
Руслан Пилипчук додає, рішення ухвалене в рамках чинного законодавства. Ніхто нічого не порушував.
В зв'язку із законом про мораторій на збільшення вартості житлово-комунальних послуг, який підписав президент у двадцять другому році, даний закон обумовлює тільки вартість послугів щодо постачання тепла та транспортування природного газу для для побутових споживачів. Щодо води і водовідведення, водопостачання, вивезення твердих побутових відходів, квартплата, це немає таких ніяких заперечень. Органи місцевого самоврядування можуть підвищувати, це їхнє право.
Варто зауважити, що такі зміни розповсюджуються не лише на жителів багатоквартирних будинків, а на усі категорії користувачів. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.
Для того, аби запалювати слухачів, не завжди потрібні і музичні інструменти. Це на своєму прикладі довело четверо рівненських школярів. Від літа дві тисячі двадцять третього вони влаштовують яскраві драм-шоу у різних локаціях міста та публікують відео у соцмережах. Наша знімальна група побувала на репетиції у гурту та вивідала, у чому секрет їхньої артистичності, плани на майбутнє та що спонукало хлопців до того, аби з головою поринути в світ музики.
Ця четвірка досить юних і водночас надзвичайно талановитих хлопців своєю грою без перебільшення можуть закачати будь-якого дорослого. Що вони й роблять, виступаючи наживо та завантажуючи відео в соцмережі ось уже півроку. Як розповідають самі хлопці, їм подобається запалювати публіку. Окрім того, отримують задоволення від самого процесу. А на те, аби почати грати на ударних, їх надихнув кумир.
Я дивився Артема Пивоварова, як він заряджає на барабанах, грає там, то я захотів барабанити.
Для хлопців це не просто дитяче захоплення, а справа життя. Кажуть, продовжуватимуть цим займатись і подорослішавши, адже мріють стати відомими музикантами. Аби досягти мети, докладають багато зусиль та витрачають на покращення навичок ледь не увесь свій вільний час.
Мені подобаються барабани і гітара. Мені, м- як я приходжу сюди, то я зразу заряджаюся і лупашу на барабанах. Я хочу популярним стати з моїм братом Давідом. Е, я хочу, щоб багато, багато людей було і, і щоб я заряджав.
Об'єднав хлопців у гурт, який нині влаштовує драйвове драм-шоу, викладач Тарас Мозоль. Розповідає, вперше подібний музичний виступ, де замість інструментів використовують відра та інші підручні засоби, він побачив, будучи за кордоном. І вже тоді вирішив, що неодмінно це повторить і в Україні. Втілити задумане в життя йому вдалося улітку.
Коли було тепло, ми грали на вулиці, щось пробували збирати для З С У. Правда, дуже швидко похолодало і на цьому все закінчилось. Надіємося, що на наступне літо буде все супер.
Тарас Мозоль додає, на створення цього шоу його надихнули самі хлопці. А зараз, коли гурт вже сформувався, на репетиціях вони пропонують додавати до треків чимало цікавих елементів. І більшість з цих ідей беруться до уваги.
Вони прийшли один раз, другий раз. Я побачив одразу їхній потенціал, це був просто, це було щось неймовірне. Таких учнів ще в мене не було. І все, і з того часу почали помаленьку підтягувати ще інші учні їхнього віку, і от вони в, в одній команді дуже кльово себе показують. Тому це в щось переростає помаленьку. Ще дуже, зараз скажімо так, поступово, враховуючи зарашній час наш. Але я вірю, що буде щось цікавіше.
Наразі саме в драм-шоу участь бере четверо хлопців, а їхні репетиції проходять у маленькому приміщенні. Однак, як зазначає засновник гурту та викладач, це тільки початок. В майбутньому хочуть залучати до себе ще більше і більше людей, аби шоу виглядало видовищніше та яскравіше. Саме тому до себе запрошують усіх охочих. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.